Христос народився.
Славімо Христа! Доброго вечора усім.
Слава Україні! Пане Олеже, ну ми, знаєте, вашу колядку популяризували якомога старанніше, якомога більше. Ви бачили, що відбувалося у Мшанці?
Я бачив, що відбувалося в Мшанці.
Дай звуку трохи, Богдан.
Чи мене добре чути?
Чути, чути, чути.
Ну, в першу чергу, дозвольте вас трішки поправити, я точно не композитор, <laughs> хоч маю музичну освіту, проте ця колядка справді написані були слова і уклалася музика. І хочу сказати при отцях, що коли писалася ця колядка, це вже більше року тому, в листопаді 22-го року, то мені хтось диктував і слова, і музика приходила за одну ніч, була вона скомпонована, і я направду до кінця собі не даю звіту, як це сталося. На ранок в мене вже була готова колядка, і потім Бог поміг, що вона отримала отаке життя не приватне, а стала справді однією з тих колядок, яку, зокрема, і під час вашого фестивалю, під час вашого з'їзду, ну, колядує вся Україна, це точно. Тому першочергово дякую всім організаторам, бо це дуже і дуже важливо. Десь на ту тему, яку ви зачепили крайню, хочу сказати, що я особисто також доволі стримано сприймаю будь-які там рекорди чи все, що з тим пов'язано, особливо останнім часом. Але коли такі події приносять такий результат, значить воно того вартує, і значить так Бог помагає, що правильні акції, правильно організовані, правильно облаштовані, вони приносять такий фантастичний результат. Тому велика подяка, і я пишаюся, що бодай якоюсь маленькою часткою цього успіху можу себе відчувати.
Так, дякую, дякую вам за колядку. Знаєте, це колядка, і ми всі є учасниками і свідками тих подій, про яких співається. Тобто це колядка народжена зараз, і вона про те, що ми всі разом переживаємо. І діти це чітко усвідомлюють. Тому що коли завершився фестиваль, коли отець Роман сказав підсумкові слова, то дітям ніхто не підказував, вони почали співати гімн України. Ну, це ніхто нічого не казав, це діти самі. От, отець Роман, ви, от зараз ви маєте в прямому етері відбулося знайомство.
Приємно.
Дуже приємно.
Дуже дякую. Я єдине, мені прикро, що я дізнався про вашу подію занадто пізно, фактично за день до її початку. Не були ми десь через соціальні мережі чи в інший спосіб ковані в Києві, то мені було складно вже дістатися до вас так швидко, оперативно, тому спостерігав онлайн, звичайно, дивився за прямими трансляціями, потім це бачив в новинах, що показували і на мануфактурі, і на інших ресурсах. Але ще раз дуже приємно познайомитися, дякую. Звичайно, ну, не знаю, чи плануєте ви щось подібне повторювати, проте з радістю би долучився, якщо би були якісь подібні акції, але думаю, що ви маєте спочатку видихнути <laughs> оте, що відбулося на цих днях.
Так, дякуємо вам. Це Олег Вітвіцький, автор колядки «Там во Бахмуті». Дякуємо за ці слова, дякуємо за цю коляду. Я думаю, що вона точно стане одною із найпопулярніших колядок в Україні, яка розповідає про ці страшні часи, про цю війну і розказує про наше сьогоднішнє, на жаль, таке трагічне сьогодення. Так що дякую вам, успіхів і...
Я ще просто хотів доповнити хвилинку, що дуже, дуже було щемливо слухати, як виконували це наші дітки.
Дякую.
Дуже по-особливому, і знаю, що із Тернополя приїжджали, з мого рідного Тернополя, до вас на фестиваль, на з'їзд. Дуже особливо було чути, як колядували хлопці з 80-ки. За це особлива вдячність і уклін, тому що в мене також багато побратимів зараз під Бахмутом, і вони на Різдво колядували там буквально із позиції, з 5-ї штурмової, так. То це для мене найзнаменитіші варіанти отого співу колядки, поза тим, що її колядують у великому українському світу і в Україні, і за кордоном, але це оце найщемливіше і найважливіше, що дійсно і під Бахмутом, і під Гуляйполем, і по лінії хлопці наші і дівчата, захисники також приєдналися і знають цю колядку, яка дійсно стає символом нашої доби. Дякую вам щиро.
Так. Дякуємо вам. Дай Боже, аби наступного року ми цю коляду вже співали тут, на звільненій українській землі і кожен у своїх родинах за різдвяним столом. Дякую вам, пане Олег. Так, це був автор колядки «Там во Бахмуті», рекорд якої ми встановлювали.